Ліна Костенко, "Чайка на крижині". В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала, що ж робити? Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав. Як колись лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалась з морем, несла сум'яття вітрів. Все збиралась на силі, та не встигла огледиться, як проснулись дерева, і на одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись об каміння берегове, і нарешті по одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливаєш одна, а крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що, як її підмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та одержить тебе не сила? Затріщить і відломиться, піде вода кругами. Дивна людино, я ж маю крила. Нащо крилатим ґрунт під ногами?